Нам потрібна була ця війна. Звучить дещо жорстоко й цинічно, але скільки ж часу ми дарма загубили без цілі й смислу. Скільки втрачено нервів і сил, там, де і починати не варто, з тими, хто від душі не любив, де було нам не в радість і складно. Мов змагаючись, бігли весь час за примарними ідеалами. Що від Бога було тоді в нас? Очі в небо так рідко здіймали ми. Нам потрібна була ця війна, щоб інакше дивитись на речі, все буденне сприймать, як дива, цінувати простий, тихий вечір, а на ранок вітать новий день, обіймати частіш тих, хто поряд, в усіх людях побачить людей з своїм щастям, надіями й горем. Як же страшно, що лиш війна нас до тями змогла повернути і нагадати тим самим, що нам скарб безцінний даровано бути.